Дай Боже щастя!
Дай Боже здоров'я, син!
Чим тут займаєтесь?
Того приїхав до мене священик Ігор. То священики! Священик Ігор сварщик. По машинах тями. Він з железяками вміє діло мати. Я вже трошки такий філософ, знаєте. Але і то робота, і то робота. Хто на що вчився. Хоча ми обоє були в семінарії, навчалися, правда?
Ну так, прийшлося робити все.
Ну. А приходиться робити все. Ще нині ефір, Миколаївна має на пів, на пів дев'ята приїхали, співали. Але дивимося, чи воно, знаєте, чи добре. Ноль, покажи. Покажи, кажу, що поганий Філюка уровень. Та пришліть мені лучшого. О, бач, ноль.
Так.
О, і вже диви, як священник Ігор припаяв, іди сюди. О, яка була халупа, яка хатинка гарно виходить. О, люкс, о! Приложив по нулям, все по нулям. Вийшло. Та й таке, благословінь всім.
Робо- роботи всім. З Богом.
Роботи всім, що було. З Богом, гарного дня.
Треба зробити рівно, бо, бо будуть йшли до, до церкви, тоді скажуть, що я зробив так криво, <laughs> то, то хоч в село не приїжджай.
<laughs> Ну, гарного вечора. І до зустрічі ефір сьогодні з піснями християнськими, побожними. Бачите, як мені кум допомагає. То людина з великої букви. Файно є. О.